На календарі вісімнадцяте листопада, вівторок, схід сонця о сьомій годині вісімнадцять хвилин, захід о шістнадцятій годині тринадцять хвилин, тривалість дня вісім годин п'ятдесят п'ять хвилин. Місяць у Терезах, йде двадцять шоста місячна доба. Цього дня іменини відзначають Наталія, Ганна, Григорій, Галактіон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем вісімнадцяте листопада Галактіона та Єпістимії. За іменами мучеників третього століття, чоловіка та його дружини. Галактіон розумівся на граматиці, риториці, астрономії та інших науках. Після одруження він роздав своє майно бідним і з дружиною пішов у гори. Він у чоловічий монастир, вона в жіночий. З початком гоніння на християн Галактіона повели на суд. До свого чоловіка приєдналася дружина. Їх довго мучили, а потім стратили. Ця повчальна історія була дуже поширена в Україні до монгольської пори. У минулі часи у цей день дівчата молилися про наречених і благали Всевишнього послати їм хорошого чоловіка. У цей день прогноз погоди визначали так: якщо стелиться туман, буде тепло, а якщо іній на деревах, потрібно готуватися до морозу. З цього часу починають міняти шубки зайці-біляки, білки, ласки. В народі кажуть, листопад не лютий, проте спитає, чи одягнутий, чи взутий. За народними прикметами, якщо осінь багата на гриби, зима буде теплою. А зараз якою буде погода вісімнадцятого листопада? За повідомленням синоптиків в Миколаєві та області протягом усього дня небо буде хмарним. Вночі очікується дрібний дощ, до ранку він має закінчитися. Вітер східний три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят вісім відсотків. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс три градуси, а вдень температура повітря становитиме в межах двох-чотирьох градусів з позначкою плюс. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від нуля до плюс чотирьох градусів, а денні коливатимуться від трьох до шести градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс п'ятнадцять і один тепла була зафіксована у дві тисячі другому році, а мінімальна – мінус дванадцять з половиною морозу у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз на вісімнадцяте листопада.
Овни. Життєвий потенціал на високому рівні, ентузіазм і оптимізм сприятливо позначаться на просуванні справ. Сприятливий день для фізичних навантажень, сімейних відносин, лікування. У працівників бюджетної сфери з'явиться можливість кар'єрного росту. Тельці. Можливі конфлікти з начальством, однак незабаром відносини налагодяться. Зірки обіцяють згоду, повне взаєморозуміння і успіх у фінансових питаннях. Близнюки. Сприятливий день для фізичних навантажень. Не упускайте можливості завести масу нових цікавих знайомств. Ймовірно, ви зможете блиснути своїми достоїнствами, проявити творчу діловитість. Раки. З самого ранку очікуйте непорозумінь і причіпок, можливо, негативне ставлення оточуючих вас людей. Однак дійте так, як підказує вам серце. До вечора пристрасті улягуться, приділіть увагу близьким родичам. Леви. Допомога нових союзників або покровителів позитивно позначиться на просуванні справ. Сприятливий день для фізичних навантажень, сімейних відносин. Увечері постарайтеся не зловживати спиртними напоями. Діви. Ви відчуєте приплив енергії і з ентузіазмом візьметеся за всі справи. Вам все вдаватиметься з першого разу. Ви на висоті і вам все під силу. Терези. Сприятливий день для судових справ, укладення угод, договорів. Вам буде легко зосередитися на головному, втілити задумане в реальність. Скорпіони. День накопичення отримання інформації. Він може бути повний різного роду несподіванок, як приємних, так і не дуже. Робота зажадає концентрації уваги і організованості. В сім'ї повне взаєморозуміння. Стрільці. В будь-якій справі необхідні рішучі дії в поєднанні з обачністю. Ваша активність сприятиме професійному зростанню і підвищенню авторитета, ймовірні нові цікаві знайомства. Козероги. Ймовірно, ви зможете реалізувати ідеї попереднього часу, проте працювати з діловими паперами не варто. Ділові контакти на далекому майбутньому принесуть багато користі. Водолії. День пробудження і перетворення внутрішньої енергії, досягнення поставленої мети. Ваші успіхи порадують вас і зміцнять впевненість у своїх можливостях. Риби. День відзначений рівновагою і гармонією. Рекомендується відновити відносини з людьми з близького оточення. Постарайтеся проявити мудрість і такт, щоб конфлікт не повторився. Якщо є можливість, проведіть цей день на природі. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усього задуманого.